У ніч на 6 березня країна агресор Росія в атакувала Україну дронами камікадзе. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, всього було запущено 42 ударних безпілотники, типу шахет з території РФ та окупованого Криму. а також 5 зенітних керованих ракет с 300 з території окупованої Донеччини. 38 безпілотників було знищено повітряними силами. Як повідомляють ДСНС, три прильоти було зафіксовано у місті Суми. Рятувальники всю ніч ліквідовували наслідки ворожої атаки по місту. Пошкоджені житлові будинки та автівки. Секретар Сумської міської ради Артем Кобзар повідомив, що один із ударів був по об'єкту інфраструктури, два по цивільних об'єктах. Працюють працівники інфраструктури, добровільче формування, волонтери, поусунені руйнувань. Офіс генерального прокурора повідомив, що внаслідок удару по сумах поранено семеро осіб, серед яких десятирічний хлопчик. Крім того, окупанти вдарили безпілотниками по селу Мартова Чугуєвського району на Харківщині. Голова Харківської ОВА Олег Сінігубов повідомив, що ворог атакував сімома дронами. Частину збили сили ППО. В результаті ворожої атаки пошкоджено будівлі дитячого садку та ліцею. Правоохоронці зібрали уламки чотирьох безпілотників. У Хмельницькій області було збито шість безпілотників типу шахет. Однак Внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. Крім того, за словами голови Одеської ОДА Олега Кіпера, на Одещині вночі було знищено 18 ворожих дронів. Внаслідок падіння уламків пошкоджено рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки у приватному секторі. На щастя, постраждалих немає. У середу 6 березня в Одесі було чути вибух під час повітряної тривоги. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Жі, пишу, що під час удару по Одесі в місті міг бути президент України Володимир Зеленський. Також в одеських пабліках з'явилося відео попередньо з кортежем українського лідера в місті. Тим часом у грецьких змі повідомляють, сьогодні в Одесі має відбутися зустріч Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Греції Кіріакісом Міцотакісом, який після зустрічі вирушить до Бухаресту на з'їзд європейської народної партії. Зазначимо Володимир Зеленський у серпні 2023 року. Відвідав Афіни, Греція продовжує підтримувати Україну у її боротьбі проти російської. É Військовий експерт Олег Жданов не сумнівається, що Кримський міст у 2024 році буде знову обвалений. Якщо буде достатньо сил і средств, будуть ракети, то ми можемо просто взяти розрушені прольоти, взяти під контроль і просто не давати їх встановлювати за його словами. Щоб повністю вивести з ладу кримський міст, необхідно зруйнувати опору. Для того щоб вивести із строю опору, туди треба нада огромне количество взривчатки, ілі допустимо, щоби несколько дронів з об'ємом там восімсот Это типа C-Бэби или, допустим, те же Магура V5 одновременно врезались в эту в эту опору. Тогда, да, тогда без опоры восстановление моста будет. Ні, тим часом знищення російського патрульного корабля Сергій Котов було репетицією українських сил оборони. Наскільки можна вивести з ладу ключову логістичну артерію, яка забезпечує всім необхідним окупаційні війська в Криму, і саме цей патрульний корабель захищав кримський міст від українських морських дронів. Про це розповів полковник збройних сил України, колишній речник генерального штабу ЗСУ Владислав Селезньов у коментарі Ліганет. Селезньо вважає, що по незаконній споруді необхідно завдати комплексну удару німецькі ракети Тару. Взруйнуть конструкцию мосту, атакам с полотно, а дроны Камикадзе его основу. У свою чергу журналист Майкл Кнаки в свои башення способу узнащения крымского мосту. Крымский мост слишком капитальное строение для того, чтобы уничтожать его любыми ракетами. Бомбы на него сбросить тоже невозможно, потому что для этого нужно слишком близко подлететь. Остается два варианта: это либо грузовики, А очевидно, після першого вибуху на кримському мосту цю лавочку попитались прикрити максимально, А второе — це без катери. катера. І, собственно, вторая етака на кримський мост успішна Вона була якраз з екіпажними катерами. Як раніше повідомляв Унян, 8 жовтня 2022 року на кримському мосту вибухнула вантажівка начинена вибухівкою. Внаслідок цього обрушилися два прольоти автомобільної гілки мосту. Та був сильно пошкоджений проліт залізничної дороги. Після цього міст перебував на перманентному ремонті до літа. А вже у липні 2023 року кримський міст успішно атакували морські дрони. Врізавшись в опори, вони знову пошкодили кілька прольотів мосту. Служба безпеки України продемонструвала перший морський дрон, виготовлений завдяки масштабному волонтерському збору. Майже 300 мільйонів гривень на 35 морських дронів Сібейбі було зібрано у рекордні терміни завдяки українському бізнесу, міжнародним донорам та українцям. Повідомив прес-центр СБУ. Перший зразок у цій партії отримав назву Авдіївка. Він відрізняється від попереднього покоління, у тому числі зовнішнім виглядом. За словами бригадного генерала СБУ Хантера, новий Сі Бейбі-2024 має вдосконалені технічні характеристики, велику бойову та маневрену здатність. Малюк здатний доставити майже тонну вибухівки на понад тисячу кілометрів. Сбу задумувала цей дрон як універсальну платформу, на якій розміщуватиметься різне озброєння. У вавах служби ми виростили унікальних фахівців з морських дронів. Аби й далі вдосконалювати і масштабувати роботу з очищення чорного моря від ворога, наша задача знищувати окупантів і наближати перемогу. Нагадаємо, у ніч на 5 березня тимчасово окупований півострів Крим опинився під масованою атакою українських БПЛА та морських дронів на наземні об'єкти. Російські загарбники скаржилися, що цілю був кримський міст та Кораблі Чорноморського флоту. Зокрема, було знищено ще один російський корабель. Сергій Котов внаслідок удару морськими дронами. Магураві 5 отримав пошкодження корми правого та лівого бортів. Вартість затонулого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. А 14 лютого вирушив на дно великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії Цезар Куніков. Крім того, 3 березня у Феодосії через масовану атаку БПЛА пошкоджено магістральний трубопровід та дорожнє полотно на трасі Таврида. 1 березня в результаті ракетного удару по авіабазі гвардійські під окупованим Симферополем було пошкоджено руліжну доріжку аеродрому та поранено трьох військових. У тимчасово окупованому Криму в ніч на 5 березня було знищено патрульний корабель Чорноморського флоту РФ Сергій Котов. Про це повідомляє головне управління розвідки Міноборони України. Зазначається, що атакував корабель спецпідрозділ ГУР-Груп 13 Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки міністерства цифрової трансформації України. У розвідці повідомляють, що через удари дронами Магураві 5 російський корабель Сергій Котов отримав пошкодження корми правого і лівого борців. Вогнева уражень. Ня сталося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить 65 мільйонів доларів. Голова офісу президента Андрій Єрмак. Також прокоментував ураження Сергія Котова. Він написав, що Чорноморський флот РФ це символ окупації і його не може бути в українському Криму. Нагадаємо про нічну атаку в Криму писав телеграм-канал Кримський Вітер. Повідомлялося, що пролунало щонайменше п'ять гучних вибухів. Крім того, Кримський міст було закрито майже 9 годин. Потім його відкрило однак, залізничний рух все ще не працює. Крім того, як повідомляє моніторингова група кримського вітру, руху суден під Керченським мостом немає з опівночі. Зазначимо, що українські військові успішно ліквідують кораблі чорноморського флоту. Наприклад, 14 лютого українські захисники знищили великий десантний корабель «Цезар-Куніков». для його ураження. Також використовували ударні морські дрони «Магура-Ві-5». Раніше 31 січня було затоплено ракетний катер Івановець. А 26 грудня українські сили знищили великий десантний корабель Новочеркаськ. Головне управління розвідки Міноборони України опублікувала запис перехоплення розмови російських військових про знищення корабля Чорноморського флоту РФ Сергій Котов. 0,50 безекіпажними катерами в кількості п'яти пікіндіс був атакований малий патрульний корабль, Котов, в катри місяць наміні щодо балодіжу по протизушної обороні. На аудіо командир 184-ї бригади охорони кораблів повідомляє деталі знищення корвета. Був атакован підів беками. Не знаю, як там боролись боролися ні ними, 40 минут. Тобто за 40 минут до этого була інформація, что в районе ФОТов 5 беків. Там и вертолет был, сам корабель вороженням там. Наказ у сім'я шесть шість тридцять. За словами речника військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, цей корабель безпосередньо охороняв Керченську протоку в територіальних водах України. І, до речі, ця ділянка моря офіційно закрита для судноплавства Україною. Тобто ми попереджали ще минулого року, що тут ходити не треба. Також він додав, що на борту корабля Сергій Котов мав бути ще й бойовий вертоліт. Пізніше у гур підтвердили знищення вертольота К-29 та арт установки а 176 Щодо втрат екіпажу корабля Плетенчук припускає, що вони досить серйозні. Деяких членів екіпажу точно витягали з води, точно евакуювали, але з огляду на те, що. Ці події відбувалися у темний час доби, з огляду на те, що температура води досить низька, знов таки з огляду на ті пошкодження внаслідок вогневого впливу, який отримав цей корабель. Сказати, що більшість екіпажу врятувалася, я не можу. Корвет Сергій Котов, який потопила Україна, один із найновітніших кораблів, підбитих з початку війни. Він обійшовся РФ у 65 мільйонів доларів. Його ввели до складу чорноморського флоту 30 липня 2022 року. Екіпаж складав 80 осіб, і на корабель можна було встановлювати ракети Калібр та протикорабельні х 35 у Уран. Росія використовувала його для атак по території нашої країни, зокрема свого часу і на острові Зміїний. Корабель вже отримував пошкодження. Тим часом у міноборони РФ мовчать про українську атаку на корабель. Під час електорної наради з керівництвом збройних сил РФ 5 березня міністр оборони Сергій Шойгу і словом не обмовився про чергові втрати флоту. Замість цього він привітав жінок із 8 березня. Наше священня проходить в две замечательного праздника. 8 марта праздника, посвящено прекрасній половині человечества. На тлі новин про успішне ураження патрульного катера Сергій Котов, російські пропагандисти, військори та військові блогери занили, що Росія знову втрачає Чорноморський флот. І як зазначив російський пілот у відставці блогер файтер, Бомбір», Морські дрони України показали свою найвищу ефективність, і потрібно прийняти, що на сьогоднішній день великі кораблі ефективно протистояти без екіпажним катерам. Не можуть. Нагадаємо, як писав Уніан, у ніч з 4 на 5 березня спецпідрозділ Гурмін оборони України груп 13 атакував патрульний корабель Сергій Котов. Внаслідок удару морськими дронами Магура Ф-5, російський корабель проєкту 22160 Сергій Котов отримав пошкодження корми, правого та лівого бортів та затонув.